Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові продовжують обстрілювати правобережжя Херсонщини. За минулу добу випустили 497 снарядів, активно застосовували авіацію. Новокаховчани зібралися в Одесі, щоб відзначити день свого міста. Близько 10-ї години російські військові керованими авіабомбами обстріляли Берислав. Як повідомляє прокуратура, ймовірно атакували Су-34. Поцілили у будинок та приміщення комунального підприємства. Також пошкоджені господарські споруди, автівки. Дві людини загинули, ще двоє отримали поранення, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог продовжує обстрілювати Бериславщину. Сьогодні зранку ворог на місто Берислав скинув 4 авіабомби, в результаті чого пошкоджень зазнало приміщення ЖЕКу. На той час в даному приміщенні знаходилося подружжя, чоловік та дружина, які отримували будівельні матеріали. На жаль, вони загинули. Також маємо потерпілих. Зараз вони знаходяться в лікарні, лікарі борються за їх життя.
Під цілодобовим обстрілом були житлові квартали Херсона. На цій вулиці снаряд влучив у дах будинку. Господарів вдома не було, вони виїхали з міста, розказує сусід Юрій.
Ми підозрюємо, що там це, що це прилетіло, воно пробило кришу, стелю, упало і в хаті там десь воно, чи якщо воно розірвалося, то це добре. А якщо воно ще там і здетонує, то нам буде не сладко.
Уламки побили вікна, двері та шифер і в сусідніх будинках. Вдруге під обстрілом був дім Павла. У червні помешкання було пошкоджене, зараз зруйноване, говорить чоловік.
Тут порушено все. Все порушено. Весь дім. Тут треба все міняти. Купу роботи.
З артилерії російська армія обстріляла і цю вулицю.
Только успел за дверь спрятаться, а тут шарахнуло со второго раза. Вот надо реагировать. Ну, у нас тоже крыша, и двери, и стекла, и все там. Все-все.
Коли почався обстріл, Любов на кухні готувала їжу. Говорить, сховатись не встигла, бо все відбувалось швидко.
Як засвистить, от я так, знаєте, от з переляку не чуть було ні вибуху, нічого не було чуть. А от свист оцей такий душероздираючий. Я тільки вспіла присісти під стіл. Думала, що стіл мене захистить. І тоді відразу почувся дзвін розбитого стекла.
І ми постраждали тільки два вікна, повибивало осколками. Такий був стан, що нічого не співалось, нічого фіксувати. І тут знову такий свист, і в нас підвал, і я бігом в підвал, так, тільки на декілька сходинок, а за мною побігла і собака, і кіт.
Керованими авіабомбами армія РФ атакувала територію підприємства у Херсоні. Поранення отримала жінка. Також під авіаційними ударами були Наддніпрянське, Одрадокам'янка та Ольгівка. Минулої доби, за словами керівника пресофісу обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, російська армія активно застосовувала авіацію.
Багато скидів авіабомб на Миколаївку скинуто 8, також на Берислав. За минулу добу загинуло двоє людей. Одна людина внаслідок обстрілу Бериславу, жінка і також чоловік у Львові. Ще 11 людей отримали поранення різного ступеню важкості. В Бериславі 5 людей, 6 людей у Херсоні. Під обстрілом був і Херсон, було влучання у об'єкт портової інфраструктури. Там є загорання, рятувальники оперативно гасять ці загорання.
У Херсоні та Бериславському районі через обстріли пошкоджені будівлі медичного і навчального закладів, церква, об'єкт критичної інфраструктури, фермерське господарство, приватні і багатоквартирні будинки. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. В Одеському парку Шевченка зібрались близько 200 людей. Це жителі Нової Каховки та сусідніх населених пунктів. Серед них волонтер Денис Морозов. Розповідає, у Новій Каховці лишався до кінця квітня 2022 року. Спочатку допомагав родинам, які виховують дітей з інвалідністю, зараз військовим.
Зараз більше переключились на військових.
Яке завдання для себе ставите перше, най-найперше?
Найперше завдання – це зробити все для перемоги. Ми зараз живемо тільки цим. Багатьох я тут не знав, а ось тільки в Одесі вийшло познайомитись.
Новокаховчанка Олена Гузенко виїхала, але у тимчасово окупованому місті лишились рідні.
У мене там мама, брат, дядя. Там дуже тяжко, дуже тяжко. Вони живуть в різних краях міста і прильоти там не знають, де і сховатися, і підвали, і все. Там і Сокіл, і робочий посілок, і, в общем, там тяжко. Побистріше би це все <laughs> закінчилось. Ой, побистріше, да. Хочеться побачитися, обійняти. <laughs> Я зараз плакати буду.
Олександр Шарапов з Таврійська народився у Новій Каховці. Говорить, сумує за рідним містом.
Я виріс в Новій Каховці. Свято є свято.
Незважаючи на те, що далеко від рідного міста, але свято є свято. Домівки, напевно, поки що вціліли, але дуже хотілося б приїхати на Каховську ГЕС. Подивитися.
Чому це місце для вас таке?
Святе місто.
День міста переселенці з Нової Каховки відзначають в Одесі вдруге, розказала голова благодійного фонду «Місто тисячі джерел» Наталія Марченко.
Люди в окупаційних містах вже почали зневірюватися, вони, тому що прийде знову Україна. І насамперед ми це робимо для них, сказати, що ми з вами, ми віримо так, як і ви, що все буде добре. І ми чекаємо той момент, коли ми повернемося на свою рідну землю і обіймемо вас. Ви знаєте, була така мить, коли ми розмовляли з нашими новокаховчанами, і пішов такий спір. А якщо розрушать наші міста, то що залишиться? І один хлопець сказав, нехай не залишиться нічого, але буде українська земля. І ми повернемося, і ми відбудуємо все це знов. Але якщо там буде Росія, ми туди не повернемося. Тому ми хочемо сказати, що Нова Каховка – це Україна.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Ганна Кравченка, переселенка з Херсона. До початку повномасштабної війни мала свої курси саморозвитку «Я здоров», де вони з командою проводили спортивне тренування, розбір харчування, а також розповідали про корисні звички. Проте, каже, після окупації Херсона все змінилося.
Робота припинилася, бо почалася боротьба за виживання. Всі люди шукали способи вижити, бо окупація – це начебто життя в такому своєрідному полоні, де ти боїшся вийти зайвий раз з дому, прогулятися з дитиною, де ти шукаєш засоби до існування, ліки, їжу і таке суцільне напруження просто і суцільний страх постійний.
Ганна з родиною просиділа в окупації до самого визволення Херсона у листопаді 2022 року. Проте за кілька днів після цього їхній будинок потрапив під обстріл.
Під час обстрілу наша родина була всередині будинку, це багатоквартирний, багатоповерховий будинок, дев'ятиповерхівка. Наша квартира на п'ятому поверсі. І обстріл почався о 5-й вечора. Ми налякалися, бо це був незвичний обстріл, це не був там один бах, це було багато-багато-багато бахів, і вони тривали, по моїм відчуттям, десь хвилин 10. Це було дуже страшно, і так страшно було вперше. Тому ми, звісно, одномоментно <laughs> прийняли рішення наступного дня виїжджати. В квартирі вікна порозбивалися, Ну і коли ми вийшли просто після обстрілу вниз, то, звісно, все було у склі, все було потрощено.
Після цього Ганна з сином, сестрою та трьома її дітьми виїхали до Одеси.
В Одесі не було особливо знайомих, але була людина, яка дала декілька фондів спочатку, щоб до них звернутися, ну, там, за якоюсь допомогою або навіть щоб переоформити документи. І так поступово ми трошки змогли роззнайомитись з Одесою, дізнатись трохи, де що знаходиться. І підтримка була дуже, дуже вагомою. І я дуже вдячна, бо це дуже-дуже допомогло нам освоїтися.
В Одесі Ганна вирішила відновити свій проєкт «Я здоров».
Дуже наглядно було те, що люди втрачали вагу, кому це було необхідно, але вони не помічали, як це. Тому що не було ніяких дієт, не було ніяких обмежень, не було ніяких там ну, різких якихось стресових ситуацій, які приводили людину там до втрати ваги.
У планах жінки розвивати свою справу та не зупинятися тільки на цьому проєкті. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.